Минулого тижня міський голова Рівного Олександр Третяк їздив до Норвегії. Ну, власне, і сьогодні ми з ним про це і говоримо. Вітаю вас, пане Олександре. На початку січня Кабмін вніс певні зміни до правил перетину кордону, зокрема, заборонив посадовцям і чиновникам, в тому числі і місцевих органів влади, виїжджати за кордон, якщо це не робоча поїздка чи ще якось. Як вам вдалося поїхати і що це була за поїздка?
Так, от, власне, дана поїздка була в межах тих норм і правил, які були прийняті Кабміном. І моя поїздка була виключно в межах букви закону, адже відповідні всі документи відрядження і запрошення від приймаючої сторони були, відповідно, мав повне право відвідати Норвегію в умовах саміту місцевих та регіональних влад та зустрічі із прем'єр-міністром даної країни. Хочу сказати, що за понад рік часу війни, це лишень вдруге я був за кордоном. Перший раз це в Польщі, де на міжнародному форумі World for Ukraine, світ для України, говорили з потенційними донорами, партнерами, які підтримують Україну, а це вдруге виїхав за кордон для організації взаємодії. Тому що ми ж хочемо, щоб на нас звертали увагу, ми ж хочемо, щоб до нас приїжджали міжнародні донори, щоб сюди заходили інвестиції та кошти, тому, відповідно, потрібно працювати. І дуже часто іноземці, європейці самі бояться першими приїхати в країну, в стані, в країну, яка є в стані війни, тому, відповідно, приходиться їхати туди. В цілому поїздка була дуже насичена, дуже хороша і позитивно цікава.
Ну, зараз про саму поїздку ви більше розкажете. Мене цікавить в, в цьому контексті ще одне питання. Це була ініціатива міста Рівного, ваша ініціатива, чи поїхати в Норвегію? Чи це, умовно, там, асоціація міст запропонувала, і ви сказали, ну да, звичайно, їду. Як це відбувалося?
Так, кілька важливих моментів. Перше, із норвежцями ми вже мали попередній зв'язок, контакт ще далеко до моєї поїздки. Я брав участь у форумі, який організовувала місцева асоціація місцевих та регіональних влад, тобто це на кшталт нашої асоціації міст України. Був організований форум щодо навчання дітей в умовах війни. І, зокрема, норвежці запрошували мене долучатись до даного форуму через Zoom, через онлайн. І е, коли ми спілкувались, е, відповідно, робоча мова була англійська, виступи англійською мовою. Ну, а я як міський голова, який вільно спілкується англійською, я брав участь в цьому заході. Ну і е, вони е, вирішили продовжити з нами взаємодію, співпрацю і, відповідно, на запрошення е, місцевої асоціації міст Норвегії я був запрошений на саміт місцевих та регіональних влад. Тобто на цей саміт, який відбувається раз в рік, з'їхались мери усієї Норвегії, а це майже півтисячі мерів було присутньо, міністри, політики, ну і найвища посадова особа цієї країни, прем'єр-міністр цієї країни був присутній, де ми мали змогу обговорити ряд важливих питань. Тому
Чи правильно я розумію, що з, від міст України були е, декілька представників? Чи ви єдиний був мер міста Рівного?
ще був запрошений мер Миколаєва, але він не зміг, на жаль, поїхати, тому фактично я був єдиним представником України на даному саміті. Також хочу зазначити, що попри е, кпини багатьох недоброзичливців, дана поїздка е, передбачалась за підтримки фінансування не з місцевого бюджету, тобто з місцевого бюджету.
Ну, от якраз ви, я якраз хотів запитати, за, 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 чий, за чий кошт банкет?
Так. Так, тому е, з місцевого бюджету е, Рівного не було використано жодної копійки. Поїздка організовувалася асоціацією міст, відповідно, тому рівняни можуть бути спокійними в цьому плані, а недоброзичливцям е, не раджу поширювати нехороші чутки, що, мовляв, з міського бюджету використовуються кошти на поїздку чиновників за кордон.
В рамках цього саміту, скільки це часу він тривав, що передбачалося, який умовно був робочий графік, наскільки ви могли відлучатись від саміту для того, щоб познайомитися з містом, в якому він проходить і тому подібне?
Саміт проходив з понеділка по четвер. Відповідно, графік був дуже насичений, розписаний буквально похвилинно з раннього ранку до пізнього вечора. Все, що можна було побачити по місту, відлучитись, як ви кажете, по місту, це виключно у форматі взаємодії з моїми колегами. Мав зустріч із мером Осло, пані Мар'яною Борге, а також з мером міста Фредрікштадт, пані Сірі Хельгенсен. І, відповідно, працювали з ними, ходили, дивились, вони розповідали про роботу місцевих комунальних служб, місцеву, взагалі місцевої політики, як ведеться робота місцевого урядування в цій країні. Це було надзвичайно корисно і пізнавально.
Ну, зараз ми пройдемося по результатам вже цієї поїздки, але перш за все я зверну увагу, що у вас, ви на своєму фейсбук, на своїй фейсбук-сторінці писали про те, що мали зустріч умовно тет-а-тет з прем'єр-міністром Норвегії. Наскільки це звичайна, звична практика для прем'єр-міністра Норвегії зустрічатись, наприклад, з мером Рівного?
Ну, оскільки був саміт і я був запрошений, звісно, і там в планах організації даного заходу було передбачено мою зустріч із прем'єр-міністром. Можливо, для Європи це набагато простіше, ніж в нас, коли прем'єр-міністр легко вділяє час і спілкується із мером міста з іншої країни. Ось. Відповідно, так, була зустріч із паном прем'єр-міністром цієї країни, і вона була в двох форматах.
Зустріч, яка передбачала діалог, розмову, спілкування про, умовно, децентралізацію в Україні, адже пана прем'єр-міністра Норвегії дуже цікавить питання децентралізації, чи в умовах війни не відбувається згортання тої однієї з найуспішніших реформ в Україні, яка була започаткована. Як працює зараз місцеве врядування в умовах війни, важливо було почути. Також проговорювали про питання допомоги. Я, можливо, більш детальніше зупинюсь на тій допомозі, яку вони виділять і чому, але також прем'єр-міністр цікавився, наскільки безпосередньо та допомога, яка буде надходити від цієї країни, важливо її залучати на місця, тобто в, на місцях, де місцеві громади можуть писати проекти, можуть вигравати ці проекти і здобувати фінансування тих чи інших відновлювальних проєктів, реконструкцій і так далі.
Ну, тобто грантова така допомога, яка будувалася і саме містам, і місцевому самоврядуванню.
Так. Так. Так.
Якщо говорити більше про сам саміт, то ви вже казали про те, що зустрічалися з мерами міст. От ваше враження від цих зустрічей, від цих, ну, умовно, що, що, от, що вас, наприклад, здивувало, давайте так, спочатку в позитивному контексті, а потім в негативному.
Перше, на саміті було присутньо майже півтисячі людей, переважна більшість з яких це були представники місцевих влад, тобто мери міст. Що, що здивувало приємно? На самому саміті хороша жвава атмосфера щодо підтримки України. Лишень зараз норвежці фактично реально включились, тому що ще півроку тому їхній максимальний рівень був, до речі, вони прийняли в, в усій країні майже тридцять тисяч наших переселенців, наших біженців з України. Це майже стільки, трошки більше, ніж все місто Рівне прийняло. А ще півроку тому це був їхній максимум. Прийняття переселенців, робота з переміщеними особами, все. Щодо питання зброї, щодо питання коштів, нас не чіпайте. Але завдяки дуже потужній роботі нашої дипломатії, наших диппредставництв там в Норвегії, нашій співпраці на місцевому рівні з місцевим самоврядуванням, адже місцева асоціація міст Норвегії є дуже сильною, вагомою політичною силою, фактично, яка впливає також на рішення уряду. Було прийнято рішення про виділення неймовірно потужної допомоги для України зі сторони уряду Норвегії. Зокрема, одним з перших було рішення це про підтримку України в військовому комплексі. Це вісім танків «Леопард». Для маленької країни Норвегія, кількістю населення в п'ять мільйонів людей, вісім танків «Леопард» – це величезний фактично крок підтримки.
Ну, але звучить, погодьтесь, звучить так, вісім танків.
Так, так.
І далі. В Норвегії є потужний фонд, який називається Нансенс фонд. Це недоторканий запас коштів, який накопичується ще з часів Другої світової з, за рахунок продажу нафти та газу. І це ті кошти, які є ен зе, недоторкані,
Така економічна подушка в Норвегії.
так, які накопичуються і як, і як свого роду як пенсійний такий фонд для майбутніх поколінь. І з цього фонду навіть в найскладніші часи цієї країни не вийнялась жодна норвезька крона, жоден долар. І навіть коли був складний період ковід дев'ятнадцять, вони не торкнулись цього запасу також, хоча було складно. Але коли постало питання України, також було складно, і вони не були готові до цього. Вони оберігали ці кошти як, як зіницю ока. Але все ж таки, наша влада, центральна влада, наша дипломатія, наші хороші стосунки перемогли, і норвежці виділяють безпрецедентну суму коштів в розмірі сім з половиною мільярдів доларів. Це буде разом із танками «Леопард» і разом з цією сумою, це, напевно, чи не найбільша підтримка України серед інших європейських країн. Це надзвичайно приємно здивувало і вразило. Щодо інших питань на саміті, піднімали питання по продовженню децентралізації, прозорості, антикорупційній політиці в Україні, налагодженню партнерських міст, побратимів українських і норвезьких і так далі.
Ну, до речі, про партнерство з, з Рівнем є в нас от норвежське місто, яке там місто побратим так зване.
До цього в Рівного не було ніяких контактів ні з яким містом, але я дуже добре познайомився з мером Осло, столиця Норвегії. Добре, ми мали спеціальний візит за дев'яносто кілометрів від Осло, місто Фредрікштадт. Це місто населенням кількістю сто тисяч людей, але як для цієї країни невеличкої, це шосте місце за величиною в цій країні. І ми будуємо партнерські стосунки з містом Фредрікштадт. Портове, промислове і економічно розвинуте місто.
Зрозуміло, що коли міський голова їде десь у відрядження в інші міста, то в першу чергу запитують, як там виглядають, виглядає місто. От, е, чи вдалося вам на цьому саміті вивчити, ну, наприклад, там, як працює комуналка міст Норвегії, або там медицина міст Норвегії, тобто більш, більш умовно практично, практичні якісь там інструменти можна було б звідти привезти?
Так, звісно. От для порівняння такий, знаєте, цілий масштаб порівнянь. Спочатку те, що краще в нас. От для наших телеглядачів хотів би наголосити, шановні рівняни, дуже прошу вас, цінуйте тим, що маєте. Цінуйте нашим містом, воно у нас прекрасне. Тому що, перше, Там в Норвегії випав сніг, як і в нас. От, власне, коли співпало так, що і в нас був сніг минулого тижня, і в Норвегії. Так от, по центральних вулицях міста, по пішохідних зонах, там майже сніг не чиститься. І для мене було великим здивуванням. Я йшов, три дні ходили по місту, я шукав, а де ж ті прибиральники, де ж та сіль, де ж те посипання, де ж комунальна техніка? А її все нема і нема. Зрештою, я її бачив потім, це великі трактори John Deere, фермерські трактори, які виїжджають, і їх там фермерів залучають до розчищення міста. Тобто укладають договори, і вони...
Ну, тобто, умовно, такого собі міськшеу у них немає.
Немає такого. Далі, двірників, які б замітали, посипали сіллю, немає. Сніг для них це норма, що сніг впав і на роботу не треба йти, в школу не треба йти.
Тобто місто зупиняється, якщо сніг випав.
Місто, та коли великий снігопад, який створює такий колапс, все місто абсолютно спокійно залишається вдома, всі спокійно відпочивають або працюють віддалено з дому, і ніхто не виносить на вилах комунальників міськшеу, що десь там не почистили сніг.
Ну, і зразу в мене така асоціація, де коментарі, де коментарі, комунальники, що, чому ви нічого не робите?
Так. Так. Наступне, що дуже вражає, харчування в школах і дитячих садочках абсолютно немає. І вони здивувались, коли я задав це питання. А що у вас, ви харчуєте дітей в школах? Виділяєте величезні кошти на це? Я кажу, так. Для них це був шок. Як можна виділяти кошти на харчування дітей в школах? Адже для них це виключно приватна справа батьків і дітей. Діти і батьки. Батьки відповідають за здоров'я, за стан харчування своїх дітей. І готують для них і в садочок, і в школу такі ланчбокси з обідами. Далі, те, що здивувало. І в мерії Осло, і в мерії Фредрікштату, де був, запитував про роботу міської ради, як вони працюють. І от, зокрема, про публічність, про те, як люди приходять на сесії міських рад і можуть висловлювати свою позицію. Я був здивований, в них заборонено фактично приходити на сесію, або якщо й люди прийдуть висловити свою думку, на сесії міської ради їм ніхто слова не дасть. Тому що у них є робота по комісіях, у них є робота депутатів. Будь ласка, вирішуйте, вирішуйте, звертайтесь до депутата, приходьте на депутатські комісії, дискутуйте, аргументуйте, обговорюйте, чому важливо прийняти це рішення, а вже на сесії міської ради це не час для публічних таких перепалок або там виступів.
Звертайтеся до депутата і
Депутати вирішують, ось позиція і все. Тому це мене здивувало, коли я запитав, а як же демократія, свобода слова?
демократія.
Вони кажуть, в нас, ми вважаємо, що в нас оце і є демократія і свобода слова. Саме в такому форматі, як в нас є.
Е, Медицина. Медицина. Дякуємо, люди, дякуємо, рівняни, за наших найкращих лікарів і за нашу медицину. Тому що, попри всі, можливо, зауваження, там, недосконалості нашої медичної системи, у нас медицина дуже гнучка. За рахунок чого? Професійності наших лікарів, медсестер, за рахунок е, нашої ментальності навіть. Там немає сто три набрали, алло, швидка, приїдьте, я тут температура, я, мене треба госпіталізувати. Там за вами ніхто не поїде. Якщо вам потрібно зуб е, полікувати, черга на два тижні наперед, і болить вам зуб, чи не болить, чи вас там голову розриває від зубної болі, вам ніхто не буде спішити на першу допомогу. Через два тижні прийдете, вам полікують його. Дуже чітко, структуровано, але разом з тим не гнучко, як у нас. Тому ще раз, позитивні моменти ось такі, що в нас набагато краще, і я говорив для норвежців, що їм є чого вчитись в нас. З того, що краще.
Тепер, а що в них краще за рівне, ніж в нас?
Так, так, що краще функціонує? Е, транспортна система. От, е, от модель транспортної системи працює, е, як на мене, е, дуже чудово. Хоча, варто зауважити, вони ж, норвежці, які були в Україні, користувались потягами Укрзалізниці, сказали мені наступне. Ваші потяги більш пунктуальніші в графіку, навіть там, на сході, півдні України, де йде зона бойових дій, йде дуже близько до фронту, ніж у нас. Але сам транспорт, якість надання послуг на надзвичайно високому рівні. Чому? А, зокрема, Осло. Вони послугуються слоганом «Повернемо місто людям». Тобто витісняємо автомобілі з міста. Для логістики по місту використовується лише метро і лише автобуси. І все. І автобуси і метро дуже гарно курсують, і в Осло, зокрема, немає потреби мати автомобіль. Або ж створені умови так. Пам'ятаєте, колись нас говорили, автомобіль – це не розкіш, а засіб пересування.
А засіб, а засіб пересування?
А норвежці пішли зворотнім чином. Автомобіль в Осло – це розкіш.
І запустили, це в них комунальні ці автобуси, це, це комунальні служби.
Так. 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 У них комунальні служби, приватний, ну, якби комунальний транспорт. І користуватися автомобілем, паркувати його, особливо в центрі міста, дуже дорого. Володіти ним дуже дорого. Навіть коли в'їжджаєш в Осло, ти платиш податок, екологічний збір за те, що ти на своїй машині в'їжджаєш в місто. Тобто вони максимально витісняють автомобілі з міста.
Розбудовують пішохідну інфраструктуру, велосипедну інфраструктуру і намагаються людей повністю адаптувати під такий здоровий спосіб життя. І важливо зауважити, Рівне на рівні з європейськими столицями виграло грант Net Zero City. Пам'ятаєте, один мільйон євро на заходи, пов'язані з екологічністю і так далі.
По екології.
Так от, мер Осло була в приємному шоці, що Рівне стоїть на одній позиції, бо і Осло виграло такий самий грант. І інші європейські міста, великі мегаполіси виграють такі гранти на от саме заходи, пов'язані із мінімізацією викидів вуглекислого газу і інших викидів в атмосферне повітря.
Ну, я, е, наприклад, коли я кудись заїжджаю за кордон, зрозуміло, що я коли щось бачу, то я приміряю це на себе. Так всі роблять.
Так.
От. Міський голова Рівного, коли заїхав от в Осло і побачив їхню транспортну систему, чи приміряли ви її на Рівне в плані тому, щоб от запозичити цей досвід і його якось запровадити в Рівному?
Так, частково ми можемо запозичити цей досвід, не увесь. Чому? Наприклад, система електронного квитка в них єдина, а почасова. Якщо ви через мобільний додаток купили квиточок в метро і користуєтесь, їдете метро кілька зупинок, потім піднімаєтесь з метро і сідаєте на автобус, то в межах однієї години часу у вас квиточок дійсний, що на метро, що на автобус. І без різниці, скільки, скільки кілометрів ви проїхали. Там почасово. А в нас, на жаль, в, тобто це для великих міст. В маленьких містах ця система не діє.
Ну, і у нас вона не може працювати.
Але от сама, сама концепція, що громадський, якісний громадський транспорт дозволить зменшити кількість автомобілів в місті і присутність на дорогах транспорту, що дозволить розвантажити місто, оцю концепцію нам потрібно розпрацьовувати. І ми, думаю, будемо її працювати. Ще було цікаво порівняти дороги, адже Норвегія країна за кліматичними умовами схожа до нас, де сильні морози, сніг і гаряче тепле літо. І оце розмерзання, замерзання асфальтного покриття, там воно гнучкіше, тобто там асфальт набагато краще тримається.
Якісніший.
Я е, будемо спілкуватися з їхніми технологами, інженерами, як вони роблять дороги в цьому плані кращими. І поводження з відходами також у них дуже гарно побудовано.
Ну, багато говорили в медіапросторі і говорять про норвежські сміттєпереробні заводи. Ну, от у нас якраз в Здолбунові неподалік є сміттєпереробний завод, можна було б його теж якось паралельно запустити. Зазвичай Коли будь-який чиновник їде за кордон, завжди глядачі і там рівняни запитують, ну а от які, які, яка користь місту з того, що він туди поїхав? Яка користь місту з того, що міський голова Рівного тиждень провів в Норвегії?
Перше, це залучення до партнерства міст, зокрема Фредрікштадт і, сподіваюсь, столицю Осло. Ми також будемо бути на зв'язку з ними, і це означає про прямі інвестиції в наше місто. На хороших партнерських стосунках із мерами цих міст, із службами і структурами ми зможемо а, отримувати від них допомогу, потрібну допомогу для України в період війни і в поствоєнний період. Це дуже важливо. Друге, ті самі грантові програми. Ми, ми зменшуємо відстань, нам не потрібно шукати посередників або десь, якщо в, місь, в міській раді Осло або в цілому в Норвегії є хороші програми грантові, і ми як місто можемо їх виграти, то наші друзі і партнери нам підкажуть, скажуть, ось дивіться, є, є варіант, ви можете виграти. Це зменшує, скорочує рівень шляху для надходження інвестицій і збільшує ймовірність їх надходження в наше місто. Партнерство. Ми можемо дати їм свій досвід, вони можуть дати нам свій досвід. Наступне. Обмін візитами. Тобто ми домовились про те, що вони зможуть прийняти наших дітей на оздоровлення, на літні канікули, в першу чергу дітей, батьки яких загинули на фронті. Наступне. Сьогодні потрібна допомога нам, завтра потрібна раптом їм. І рука допомоги наша також важлива буде для них. І, напевно, також ще один важливий момент був на зустрічі із прем'єр-міністром, на зустрічі на саміті мерів міст. Я, як представник України, багато ділився про ситуацію у нас в місті, в ситуацію, як ми, як мери, стикаємось із реаліями воєнного часу, як ми працюємо, для них це було важливо. І десь виконував таку представницьку функцію представника України, хоча на зустрічах зі мною також була пані Лілія Гончаревич, посол України, виконуюча обов'язки посла України в Норвегії. Але е, багато питань було до мене в плані, як ми працюємо, в яких умовах, в яких реаліях. І на тому форумі я був дуже приємно здивований, коли я завершив свою доповідь і свою участь на тому форумі, то весь форум, весь зал е, аплодував Україні і українцям. Не мені, не в моїй особі, але українцям. І е, нашій країні як державі. Вони захоплюються мужністю, хоробрістю українців.
Ну і на завершення програми, ви вже сказали, що Норвегія прийняла близько тридцяти тисяч вимушено переміщених, переселених людей. Чи мали змогу ви побачити, в яких умовах вони живуть, як вони їх прийняли, наскільки, яке ставлення до українців там, в пересічних мешканців Норвегії?
Ставлення до мешканців України, зокрема до переселенців, хороше, позитивне. Навіть на панельній дискусії з прем'єром прем'єр зауважив, каже, багато українців приїжджають до нас із домашніми тваринами, і наш обов'язок приймати не тільки людей, але й тварин, і піклуватись про них. Ось. Тому а, так ми мали навіть півдня частину програми робочої зустріч із нашими співгромадянами, з українцями. Форум, який передбачав е, е, питання е, внутрішньо переміщені українці до Європи. Це постраждалі особи чи агенти змін. Це ті, хто постраждали і вимушено шукають захисту, чи люди, які в Європі побувши, побачать, як живе, як працює Європа, і повернуться назад додому до України, уже агентами змін, привнесуть ті цінності, які вони перейняли, побачили і застосують тут в містах і селах України. Тому ми багато говорили, так, зустрічались. В цілому можу сказати, українцям комфортно і зручно в всій країні, але вони дуже хочуть додому, особливо дітки, особливо матері з дітками, які там почуваються добре, захищено, але, як вони кажуть, в гостях добре, а в Україні ще краще.
Що ж, я вам, пане Олександре, дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час, завітали до нас, розказали про результати поїздки. Глядачам же ж нагадаю, що гостем програми «ПроПолітику» був міський голова Рівного Олександр Третяк, і говорили ми сьогодні про результати його тижневого перебування в Норвегії. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.